Вони привезли свої свічки, щоб запалити в Україні весну, свою французьку. Столичний ботанічний сад поринув у світло. На зустрічі біля вогника побувала Ольга Семак.
Французьку весну в Україні чи не вперше зустрічають в жорстких погодних умовах. В столичному ботсаді так і хочеться розіграти сюжет казки «12 місяців». Уявіть, 12 братів просто на снігу розпалюють багаття і з-під землі одразу починають лізти крокуси, проліски та інші цибулинні. Та цьогорічна вулична вистава від французів сюжету як такого немає. Глядачів просто запрошують на спілкування біля вогнику. Вогник забезпечують кілька тонн металевих конструкцій, такі собі урбаністичні підсвічники, а ще 240 свічок у відерцях та 15 кубів української деревини. Поки П'єр рубає дрова, його поплічники заміновують гірську галявину ботсаду. Скільки кіло петард причаїлося під камінням, французи не зізнаються.
Non, mais même on n'en parlera pas comme ça, non.
Як ви можете розпитувати про вагу вибухівки? Краще запитайте про вагу емоцій, які зараз почнуться.
En termes d'émotion, en poids d'émotion.
П'єр з Тулузи якось зібрав 10 запальних французів і заснував кампанію «La Machine». Каже, підпалами промишляє з дитинства.
Non, j'ai beaucoup joué avec le feu, je pouvais faire tout ce que je voulais avec le feu.
Я багато чого підпалював, але, на щастя, пожежників не викликали. Загалом мої батьки мене суворо виховували, та, як не дивно, ніколи не забороняли бавитися із сірниками.
Étonnamment, d'ailleurs, parce que j'avais une éducation stricte, mais le feu, c'était pas de problème, je pouvais jouer au feu.
А це Емільєн. Дарма що виглядає як мужик із Сибіру. У дитинстві він грав на скрипці, але потім знайшов пошарпаного металошукача і почав видобувати нові звуки. Каже, в його рідному Дюнкерку, де будують кораблі, справжні хлопці закохані в метал.
Alors,
Ця ідея — моє власне ноу-гау. Мене надихнули дві пристрасті – любов до музики та до металу.
non, je n'ai pas trouvé la méthode dans un quelconque bouquin ou dans un livre.
А ще в наших місцинах чимало людей тиняються по пляжах з такими штуками та шукають якісь скарби – монети, металевий антикваріат тощо.
Вже 6 років він акомпанує на своєму металошукачеві вогняним шоу. І щоразу не лише грає, а й слухає ці нестерпні металеві звуки. Каже, ще не оглухнув.
Pardon? Les bouchons? Non. Non. Bah, j'estime que si le public n'a pas de bouchons, pourquoi j'en aurais?
Беруші? Ні, ніколи. Я вважаю так, якщо у глядачів немає затичок у вухах, то чому вони мають бути у мене?
Enfin, pourquoi je me protégerais?
Про кого й слід турбуватися, так це про тутешніх пташок, кажуть працівники ботсаду. Як вони витримають це вибухове шоу, невідомо. За рослини не переймаються, все іще під снігом. Та й компенсацію від французів ботанічний вже отримав.
Ми кожен рік підсіваємо сюди траву. В цьому році ми будемо підсівати французьку траву, або, можна сказати так, що траву куплену за їхні гроші.
А скільки дали французи гроші на траву?
20 тисяч гривень.
Вогняне шоу розпочали із годинним запізненням. Та близько 9-ї вечора змерзлі кияни почали розходитися по домівках. На відміну від цього вечора, минулі французькі весни відкривали тисячні натовпи городян. 3 роки тому небо над Софійським майданом борознили янголи з Марселя. А торік на тому ж місці шалені дзвонарі з Ліона гамселили в свої дзвони, сидячи на фантастичній велетенській квітці. Ольга Семак, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.